Всім привіт, ласкаво прошу на мій канал. Було багато питань, де ми проживаємо. Ось я вам можу показати саме. Ось це село називається Луїні. І ось наша хатинка, там між деревами, де два віконечка. Досить комфортне містечко для проживання, є тут багато різних магазинів і дуже красиве нічне життя, де можна погуляти і побачити багато цікавого. Але в сьогоднішньому відео ми пропустимо цей момент про нічне життя, будемо говорити саме про краєвиди і природу цього містечка. Бо тут дуже файно, я маю дуже багато відео зверху на це містечко, тут дуже файна природа, дуже файна місцевість. Тут люди дуже вірують в Бога. Так як ви вже замітили, що по нашій дорозі було неодноразово каплички, і сама верхня точка була відмічена таким великим хрестом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже важливий ваш фідбек.